Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам йти до своєї мети з гарними результатами. Ми з'ясували, що карта – основний інструмент мандрівника. Про що вона може нам розповісти? Той, хто вміє читати географічну карту, може дізнатися багато цікавого про дуже віддалені, зовсім незнайомі місця. Різноманітні кольори, переплетені лінії, значки, цифри і слова пояснюють усе, що зображене на карті. Для цього потрібно навчитися їх розуміти. З яких елементів складається карта? Вона складається з декількох елементів. Це картографічне зображення, масштаб, легенда або умовні значки, допоміжне оснащення, назва карти, автор, назва видавництва, рік видавництва та додаткові дані, графіки, діаграми, рисунки. Основою змісту будь-якої карти становлять умовні знаки, позначення, які застосовують на картах або планах для зображення різних об'єктів. Умовні знаки для карти – це те, що й букви для книжки. Карту неможливо прочитати, не знаючи умовних знаків. Пояснення умовних знаків виносять на вільні від картографічного зображення місця карти і називають легендою. Вона полегшує читання карти. Можна прочитати такі знаки, як болото, кам'яне вугілля, річка, державний кордон. Бувають особливі географічні карти, які дають змогу тобі зобразити будь-які географічні об'єкти, явища. Це контурні карти. Кольори на карті також є умовними знаками. Різним кольором зображають рельєф. Низовини відтінками зеленого кольору, височини – жовтого, гори – коричневого. А відтінками блакитного кольору показані океани, моря, озера, річки. Розшифрування кольору розміщене на шкалі висот і глибин за принципом, що вище або глибше, то темніше забарвлення. Картографам для складання географічних карт потрібно було мати фіксований напрямок, пов'язаний з нерухомим об'єктом. Таким об'єктом є полярна зірка, яка указує на північ. Саме тому на картах північ традиційно почали зображати вгорі, а південь – унизу.
Для людини, яка вміє читати карту, постає реальна дійсність – річки, озера, гори, міста, промислові та сільськогосподарські об'єкти. Карти потрібні людям різних професій. За ними проєктується будівництво доріг, нафтопроводів і газопроводів, електростанцій та автомагістралей. Карти потрібні метеорологам, космонавтам, морякам, геологам та людям інших професій. Особливого значення набувають карти у військовій справі. Є карти, призначені для туризму. На них указано місцезнаходження архітектурних та історичних пам'яток, заповідників, національних парків, музеїв тощо. А ще у кожного з вас є карта у вашому смартфоні, яка допомагає рухатись містами пішки, у невідомі місця велосипедом, у віддалені куточки нашої батьківщини на авто. Бажаю вам успіху!